За даними слідства, гроші мали піти на закупівлю енергетичного обладнання, а це генератори, трансформатори, паливних резервів і багато чого іншого, і на захист оцих енергооб'єктів. Натомість кошти оці осіли, вони осіли у службових кабінетах. І на кадрах ви вже бачили, мабуть, оці купюри, оці пачки, де вони були, у яких шухлядах або в яких сумках вони знаходились. Так ось, десятки пачок американської валюти, і кожна ця пачка має банк-код і пломбування, які використовують лише при міжнародних поставках готівки. В суспільстві, відповідно, вибухнула реакція. Багато коментарів, багато різних думок по цьому питанню. В першу чергу це обурення, обурення, що крадуть під час війни. Так ось, на фоні оцих блекаутів, тарифів, різних обіцянок, чиновники оперують готівкою. Тобто оці трутні чиновники, які нічого не можуть зробити толком, вони беруть і забирають допомогу, міжнародну допомогу, яка назначалася на захист енергетичної сфери. І ось давайте розглянемо одну із схем корупційної енергетики. Одну тільки. Державні компанії укладають контракти з фірмами-посередниками. І ці компанії державні, вони завищують ціни на обладнання у кілька разів, отримуючи фінансування нібито на термінові енергетичні потреби. І після цього частину цих коштів, залишку, вони переводили у готівку через мережу підставних компаній і фіктивних закупівель. Тобто завищують ціну і залишок вони переводять на окремі рахунки. І ось давайте, шановні, аналітично так помислимо з вами. Оце одне із найгучніших питань, яке залишається. А звідки взялася оця готівка, яка була знайдена у чиновників під час обшуку? Всі ви знаєте, що частина оцих